Вінниця роками послідовно реалізує десятки проєктів із енергоефективності. Це і встановлення сонячних електростанцій, термомодернізація бюджетної і житлової сфери, муніципальні програми співфінансування і пільгова підтримка бізнесу. І все це сьогодні не стільки про комфорт мешканців, а більш про енергетичну стійкість всієї громади та відчуття захищеності кожного у складні часи Великої війни. Чому утеплення багатоповерхових будинків – це не лише актуально і вигідно, говоримо сьогодні у нашій студії із директоркою департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольгою Ремешевською. Пані Ольго, я вітаю вас.
Вітаю.
А чи можемо ми в умовах Великої війни і постійних відключень зробити сьогодні висновок про те, що утеплення будинків – це не лише комфорт?
Звісно, це сьогодні дійсно не тільки комфорт, це про стійкість, адже утеплений будинок, він зберігає максимально тепло в період, коли є відключення електроенергії або теплопостачання, і відповідно зменшується використання енергетичних ресурсів, і це впливає на платіжки власників цих помешкань.
Окрім платіжок, чи може це у сукупності повпливати на загальну енергостійкість або енергоефективність всього міста?
Звісно, кожний будинок в окремості не може дати такий бажаний результат, але коли ми розповсюджуємо таку практику і більше будинків утеплюємо, воно дає значно гарний такий показник і вплив на мережі тепла, а також на споживання енергетичних ресурсів. Ну і в кінцевому знову ж ми будемо повторюватись на платіжки наших мешканців.
А які результати, предметні результати мешканці багатоповерхівок можуть відчути на практиці?
Ну, перш за все, ми під час воєнного стану бачимо, наскільки ворог руйнує нашу енергетичну систему, теплопостачальні підприємства, критичну інфраструктуру в цілому. І це все впливає на комфорт проживання мешканців у своїх квартирах. Якщо ми говоримо саме про багатоквартирні житлові будинки, комплекс таких заходів з енергозбереження дає достатньо велику кількість преференцій чи взагалі таких гарних елементів, які дають комфортності перебування в квартирах. Це зберігається все-таки тепло. Тобто утеплення огороджувальних конструкцій це все-таки зберігає максимально тепловий режим, який є в домівках, і далі, відповідно, вона не втрачається так швидко. І не потрібно потім заново отримувати чи витрачати кошти на електроенергію, щоб знов прогріти, наприклад, свою домівку. І саме такий комплекс заходів дає такі бажані результати щодо комфортності саме перебування під час воєнного стану, тому що це певний така захищеність для людей перебувати в теплі і в комфорті.
А чи можна якимось чином обрахувати, перевірити, що утеплення дійсно працює, чи є якісь об'єктивні механізми контролю?
Ну, перш за все, це можуть відчути безпосередньо мешканці своїх квартир, які будуть відчувати, що в період відключення електроенергії або проблем з теплопостачанням все-таки температура не так швидко знижується в оселях. Це по-перше. Якщо ми говоримо про відповідні служби, які відповідають за певні роботи, це підрядні організації, які здійснюють, і ще є ряд контролюючих органів, такі як енергоаудитор, який здійснює енергомоніторинг такого об'єкту після реконструкції. Далі це здійснюється сертифікація об'єкта до ремонту, до капітальних таких витрат і після. І далі проводиться тепловізійна зйомка, яка дає можливість через таке обладнання, як тепловізор, переконатись, чи є втрати тепла, чи ті заходи, які були здійснені, вони дійсно відповідають тим нормам і стандартам, які необхідно забезпечити в рамках енергозбереження.
Чи можна навести якийсь приклад?
На минулому тижні ми здійснювали тепловізійну зйомку одного з будинків ОСББ. Це по вулиці Антонова, 58, де якраз були завершені відповідні роботи з енергозбереження. І ми якраз переконувалися в тому, що дійсно ті заходи, які були здійснені підрядною організацією, відповідають стандартам, технологіям, і вони дійсно дають бажаний результат. І в порівнянні поряд стоящий будинок, який не утеплений, це в 4 рази більше в нього втрат тепла, ніж, наприклад, в тому будинку, який утеплили.
Для всього цього, для виконання всіх цих робіт, безперечно, потрібні кошти. Що таке програма «Енергодім» і як вона поєднана із муніципальними програмами нашої громади?
Для нас це симбіоз дуже важливих таких програм на державному рівні і саме місцево, комбінація різних джерел фінансування, які дають можливість власникам багатоквартирних житлових будинків отримувати такі заходи, як з енергозбереження. Адже ми розуміємо, що кожний будинок, він достатньо великий і має великі втрати тепла чи якихось інших заходів, які потрібно врегулювати. І саме роботи, вони дороговартісні. Вони можуть доходити як по одному з цих будинків по Антонова до 10 мільйонів гривень. І зрозуміло, що мешканцям достатньо важко самостійно врегулювати це питання і отримати таку суму коштів, наприклад, в кредит, і потім її повернути. Тому якраз поєднання державної програми «Енергодім», яка дає можливість компенсувати до 70% вартості проекту, а наше комунальне підприємство Вінницький фонд муніципальних інвестицій надає пільговий кредит від 3 до 5% річних на 10 років. Тобто такі можливості дають більшому колу ОСББ скористатися даною програмою і зробити такі важливі заходи в своїх будинках.
Пропозиція звучить красиво, вона на словах вигідна. А скільки ОСББ реально вже скористалися цією пропозицією?
На сьогоднішній момент 14 ОСББ вже скористались даною програмою на загальну суму 61 мільйон гривень.
Великі фінанси, великі ризики. А які ризики існують під час реалізації тих проєктів, про які ви говорите, і хто здійснює належний контроль за виконанням?
Ну, перш за все, ми можемо зазначити, що порушення технологій утеплення або використання неякісних дешевих матеріалів може призвести до небажаного результату. Начебто візуально може бути утеплений будинок, а коли його перевіряють енергоаудитори по завершенні, наприклад, використовуючи тепловізор, можна подивитися, що ті матеріали, які були використані, вони неефективні. Тому підрядник має відповідно до гарантійних зобов'язань відшкодувати і відновити ті роботи, які були виконані не в тій чи іншій мірі або неякісно. Тому саме підрядна організація – це великий теж виклик, знайти саме компанію, яка має досвід і використовує якісні матеріали, і використовує певні технології, які дійсно дадуть бажаний результат. Саме ці ризики можуть впливати на кінцевий результат, тому що ми і перевіряли і інші будинки в нашій громаді, які були утеплені частково на деяких поверхах, тобто не комплексно, і ми спостерігали саме ці порушення, і вони дають грибок безпосередньо в цих ділянках, а це навіть не утеплює будинок чи тепломешканців, а навпаки ще створює додаткові проблеми з конструкціями, які є утепленими і, відповідно, може дати потім негативні результати і на здоров'я теж людей.
Давайте нагадаємо глядачам, яким чином можна доєднатися, подати заявку на участь у всіх цих проєктах, чи не занадто забюрократизований цей процес.
Насправді все реалістично, тому ми активно запрошуємо голів ОСББ проговорити з мешканцями своїх будинків щодо таких подібних програм. Як можна звернутися? Можна звернутися до Департаменту відновлення та розвитку, до відділу енергоменеджменту або до нашого Вінницького регіонального офісу енергоефективності та декарбонізації, який знаходиться по вулиці Соборна, 59 на першому поверсі. В першій половині дня ми приймаємо мешканців і надаємо відповідні консультації. Також можна напряму до фонду енергоефективності звернутися, надати пакет документів їм електронною поштою або поштою, або звернутися до відділу по розвитку ОСББ, який теж порадить, як далі рухатись в цьому питанні.
Ваш головний меседж для вінничан. Чому це варто зробити?
Чому варто зробити і саме зараз? Тому що поки що діють дані програми і на рівні держави, тому потрібно максимально користуватись такими можливостями і використовувати це для утеплення своїх будинків. Утеплення працює, є реальні результати, є реальні вигоди від цього, і це стабільність не тільки енергетичної або теплосистеми нашої громади, ну і в цілому для підтримки нашої держави.
Пані Ольго, я вам дякую за розмову, дякую вам за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую.
А з нами у студії новин була директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольга Ремешевська. Ну а ми рухаємось далі.